Вітаю! Сьогодні буде розподіл коштів на наступні два тижні серпня. Цей місяць майже через день якісь події, дні народження, ювілеї і тому подібному, тому буде він дуже насичений. І сподіваюсь також, що мені вдасться записати другу частину цього місяця. Хоча попередні а, два тижні ми були відсутні у відпустці, ну майже два тижні, але загалом того бюджету на продукти, що в основному тратилось, нам вистачило до від'їзду. Це була моя перша відпустка, напевно, за останні чотири роки, так. Тому якось так. З дитиною я не скажу, що то супер відпустка, <laughs> але було цікаво дивитися, як вона реагує на все абсолютно для неї нове, і вона молодець, що витримала доволі таки довгу дорогу, за що я хвилювалася, напевно, найбільше за все. Так, тепер щодо бюджету. Сьогодні розподіляємо тридцять три тисячі п'ятсот, це загалом, і десь десять тисяч в мене залишилось з минулого місяця. І я не знаю, скільки всього ми потратили за відпустку, бо все планував абсолютно чоловік. Тому перейдемо до тих моментів, які я можу контролювати, а саме це сімейний бюджет і його розподіл. Жовтим маркером я відмічаю ті категорії, які хочу тримати в готівці. Все ж таки, з вересня я хочу трохи зменшити кількість а, категорій, бо я так кажу, а насправді буду збільшувати, хоча, може, якісь я буду змінювати. У нас трохи змінюються пріоритети до кінця року, і е, які вимагають більшого контролю, скажімо так. Тому подивимось, що буде з цього а, мінятись, а що додаватись. Сподіваюсь, буде тільки мінятись, <laughs> бо більше категорій це доволі складно менеджити. Хочу ще повернути собі списки. Я не люблю списки, але вони дуже допомагають повернутися в роботу навіть з десятиденної відпустки в той режим, який ти живеш майже, ну не майже, а весь рік по факту. І Я не знаю, не впевнена, що буду викладати, які є списки і як я роблю, але для себе я це вирішила, що треба робити, бо ці, там, не знаю, три-чотири дні, що ми вдома, а, я не можу зібратись і зробити повноцінно хоча б щось, і мене це трохи дратує. Так, почнемо. У нас іде категорія світло, і я все заплатила, що там було, тому півтори тисячі відкладаю на світло, газ п'ятсот і інтернет і мій мобільний шістсот. За інтернет вже треба буде зараз заплатити. триста в нас коштує інтернет в Київській області. Так, продукти. Продукти будуть дев'ять тисяч відкладено, котам чотириста. Я доволі нормально скупилася в минулому місяці, тому має вистачити. І побут хімія, там є сімсот, ну, нехай буде двісті. А далі йдуть готівка, що, що десять відсотків три триста, але мені треба трошки поповнити. Хочу три п'ятсот покласти, раз я не відкладала минулі, минулі два тижні нічого туди, то хоча б трошки більше. три триста йде туди. І я так і нічого не зробила з тими грошима, що там вже є, а наразі там п'ятнадцять сімсот. І треба вже думати, а, що з ними робити. Або так і залишати, або а, таки купувати валюту. Бо, в принципі, треба було це раніше робити. Зараз сезон відпусток, потім треба схопити ту можливість, коли курс ще не занадто скажений перед новорічними святами. Хоча поживем, подивимось. Не знаю, що з цього вийде. Далі в нас є категорія таємний. Я там витратила велику суму. У мене, по моїм підрахункам, там п'ятсот має лишитись, тому в мене зараз не заплановано. Я, напевно, просто з якоїсь карти зняла, коли мені було треба. Так, тому я зараз вийму все зайве, лишу тільки те, що в мене було записано, а ті кошти потім в кінці кудись розподілю, якщо буде треба. Так, зараз я дві тисячі кладу в, це, в цю категорію. А, З приводу наступної категорії ремонт, там зараз дві тисячі, і я хотіла її прибрати. Певно, що це буде потенційний конверт, який я буду міняти. Поки я чотириста туди покладу. Ми, ми закінчили паркан майже, про який я казала в минулому відео. А, і там ще треба трохи докупити а, дерева, щоб відмостку залити, але я думаю, що частина з цих грошей піде якраз туди. Так, здоров'я. Здоров'я дві тисячі хочу покласти, а, бо наближається осінь, а осінню з перепадами температур є вирогідність щось де підхопити, тому краще бути попередженим. Далі стоматологія чотириста, впевнено, так і покладу чотириста, ще поки мені не дзвонили на запис а, для гігієни, але там вже має вистачити на, да, на стандартний, на стандартну чистку. Не знаю, минулий раз вийшло більше, бо там ще щось вирішили подивитись. То нехай буде поки з запасом. Далі дитина. А, в неї буде день народження цього місяця. І поки я в її категорію покладу чотири, а далі вже побачимо. Ми наче вирішили, що дарувати. Хоча святкувати як так не будемо, тільки ввечері родиною посидимо. А далі одяг, взуття я витратила все і хочу ще тисячу туди відкласти. А далі техніка. Так, що там з приводу техніки? Там дві тисячі двісті єн, пускай ще буде двісті. Так, подарунки. Подарунки треба нормально так. Бо, як я казала на початку, серпень місяць у нас дуже багатий на події і дні народження. На даний момент я поки дві покладу туди, там є п'ятсот. І вже по ходу буду думати, а, кому що дарувати і скільки воно буде коштувати. Тому так. Міняла на дрібні, а вийшло, що в подарунки всі підуть ці дрібні, бо банкомат видав тільки тисячі мені, коли я знімала. Так, далі рослини. Ну, до омріяної теплиці ще далеко, тому буде поки ще в категорію рослин п'ятсот. Потроху де назбираємо. А, певно, що так, рослини п'ятсот. Я ці кошти я не планувала батькам відкладати, але тато нещодавно спитав, чи я можу ще замовити йому а, навушники, не навушники, а типу слухові апарати. Я на Аліку якось знаходила, і його воно влаштувало, хоча вони досить швидко зламалися. Тому я туди ці півтори тисячі покладу, в різне вже піде п'ятсот п'ятдесят і на садочок п'ять тисяч. До речі, про садочок. Я коли там сиджу, бо ще адаптація в неї, і плюс то ми хворіли, то відпустка і буде знову адаптація. Я замовила на AliExpress з її ім'ям а, штамп. І, а, бо я помітила, як важко вихователям знайти де чиї дитячі речі, кого у що вдягати, особливо влітку, коли там басейн, вони виходять на вулицю, купа перевдягань, постійно шкарпетки то туди, то сюди. І я думаю, що це трохи полегшить а, і їм, і, в принципі, і мені, що не будуть губитися речі. Я вже затестила, і цей штамп доволі добре тримається на одязі. А ще знахідка, правда, я вже давно це купувала і тільки зараз в повній мірі а, використовувала в цій поїздці. Це такі а, сумки, органайзери для речей. Їх тут дуже багато, я тільки брала собі один, дитині один, чоловік сам свій рюкзак пакував, і доволі зручна була ця покупка, і я задоволена, бо я їх використовувала тільки коли в пологовий їздила, і я там якось не дуже пам'ятаю, що, що до чого було, але як така дрібниця в подорожах, як на мене, то дуже зручна і, ну, вона, звісно, не незамінна, але доволі таки зручна. Тому, хто таке бачив, це теж на AliExpress купувалося, то раджу, навіть зараз в них щось зберігати дуже зручно.